Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, до нас долучається. Пане Сергію, слава Україні! Вітаю вас в телемарафоні. Пане Сергію,
Героям слава, вітаю навзаєм.
по ситуації, от ми щойно говорили з представником РДК. Скажіть, будь ласка, от я хочу запитати про зв'язок з ситуацією на лінії фронту безпосередньо в Україні. Чи бачите ви якісь переміщення військ, ротації, можливо, от у зв'язку з ситуацією на Білгородщині?
Ну, вони, звичайно, що є. Я думаю, деталі аж до підрозділів знає найкраще наша, одна з найкращих, напевне, що зараз в світі, головне управління розвідки. Я думаю, що вони це знають до солдата, можливо, навіть хто туди і як пересунувся. Ми розуміємо, що наш напрямок фронту, він для ворога зараз, по суті, пріоритетний. І сюди, особливо в району Бахмута, ми бачимо рух навпаки до нас підрозділів, в першу чергу повітряно-десантних військ підрозділу, противника. Прошу.
От знаєте, ви сказали таку річ, яка не вкладається, ну от особливо в мене в голові, що ситуація в Україні для них пріоритетніше виходить, ніж власні території. Ну, тут без коментарів.
Ну, я поясню, це не те, що ви розумієте, вони втратили 10 місяців і часу, і втратили по різним оцінкам до 100 тисяч особового складу вбитими і пораненими за те, щоб захопити не до кінця, підкреслюю, український районний центр. І вони розуміють, що в результаті блискавичної операції, а їм протистоїть один з кращих стратегів, український генерал-полковник Олександр Сирський, вони можуть це позбутися, і це буде вже елементом не те, що таким дестабілізуючим тільки військовим, але й елементом дестабілізуючим морально-психологічним. Відтак вони роблять все, щоб підтягнути саме в район Бахмуту підрозділи на фоні тих підрозділів Вагнера, які звідти виходять. В першу чергу, я кажу, це повітряно-десантні підрозділи, які у них завжди виконують роль. Це вже така традиція радянська була, потім російська, що у них десант – це такі, знаєте, швидка допомога, яку вони використовують. І одні з найкращих підрозділів, які ще зберігають боєготовність, вони підтягують туди. Я мав на увазі оце.
Ну, ми знаємо.
А те, що вони на своїх людей чекати, а те, що вони на своїх людей хотіли чекати, це я з вами згоден абсолютно. І для них зараз пріоритетніше якісь там їхні залишки іміджу їхнього війська, ніж Шебекіна, це нещасне.
Ну, от так, я от про це хотів сказати. Так, ну а про ту швидку допомогу, про яку ви згадали, ну ми знаємо, що ставалося з тією так званою швидкою допомогою і на Харківщині, потім на Херсонщині, так, і зараз не виключено, що вся ситуація повториться на Бахмутському напрямку.
Так. Ну, так, воно і зараз продовжується.
Це про ті підрозділи, які відновлені, я маю на увазі.
Вони зараз на фоні, вони проводять ротаційні заходи. Звичайно, що ми не спостерігаємо за цим просто так. Вони їх намагаються прикривати потужно артилерійським вогнем. Там не зменшується кількість обстрілів, 400 обстрілів за цю добу ворог здійснив, 4 авіанальоти на Бахмутському напрямку. Ми відтак били по ворогу теж всіми можливими засобами, знищили 84 окупанта, 132 зазнали поранень, 3 взяли в полон, також знищили 2 БТРа, 2 бойові машини піхоти, 3 установки ГРАД реактивного вогню, 8 гармат різного типу, 3 станції радіоелектронної боротьби. Тобто ми не даємо їм проводити в спокійному режимі ротаційні заходи. Одним даємо в дорогу, інших зустрічаємо.
Пане Сергію, я вам дякую за цю інформацію. Дякую, що поділилися така, яка вона є. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.